Ми співаємо для того, щоб допомогти нашому тілу звільнитись від тих емоцій та почуттів, що воно в собі зберігає. І насправді ми сміємось, кричимо, плачемо з тієї ж самої причини. Для того, щоб поділитися зі світом і з іншими людьми своїм станом. І в першу чергу поглянути всередину себе, а що там відбувається, про що я хочу зараз розповісти. І ось де голос стає інструментом нашого зцілення. Тому якщо ви зараз думаєте, що ви якось недостатньо гарно співаєте, моя вам порада – просто візьміть та зробіть це. Приділіть собі 5 хвилин часу, поєднайтесь з собою, зі своїм тілом і задайте одне єдине запитання: а що я зараз відчуваю? І прозвучіть ці відчуття, прозвучіть цей момент і спостерігайте, що буде відбуватись далі. У когось це може бути крик, у когось це може бути рик, у когось може бути вий вовчиці або вовка, чи проста тиша. І вже в цій тиші ви відчуєте і побачите для себе найголовніше. Це буде першим кроком для того, щоб поєднатися з собою, зі своїм природнім голосом, з тим інструментом, який є, був і завжди буде всередині вас.